Будь ласка, Ми Україна.
Перепрошую, Олена Чернякова, Ми Україна. I have one question for both, but
У мене одне питання для двох. По-перше, пан Віткофф сказав, що мирна угода включає 5 територій, там немає НАТО, там немає п'ятої статті. Тому в мене для вас питання. Пан генеральний секретар, чи ви розумієте, що американці та росіяни говорили та обговорювали про НАТО без вас? І що це значить для НАТО, для України і для вас?
Про що йдеться, коли спецпредставник Віткофф каже про якісь 5 територій, не буде НАТО, не буде п'ятої статті, як ми на це відповідаємо? Дуже дякую.
По-перше, я хочу сказати і прокоментувати, що я думаю, це важливо, що пан Трамп розпочав переговори, бо ми бачимо, що дуже багато людей помирає, дуже багато інфраструктури та міст руйнується, дуже багато атак. І це дуже важливі зусилля. І я вирішив не коментувати всі проміжні стадії цього проекту та процесу, бо я не хочу втручатися в цей процес. Ми надаємо допомогу ту, яку ми можемо, але на проміжних стадіях я не хочу коментувати.
Складно дійсно коментувати. В принципі, я щодо питання НАТО, наприклад, мені здається, коментувати питання України щодо членства України в НАТО можуть тільки члени НАТО на рівні лідерів. З тих, про кого ви сказали, там немає серед них лідерів, які є членами НАТО. Тому ці люди, я не думаю, що вони впливають на питання щодо України як члена, як майбутнього члена НАТО. Щодо територій, Україна суверенна держава, і всі території належать унітарній державі України. І всі, тому знов-таки про території нашої держави можуть говорити тільки народ України. І ви знаєте, що для нас це червоні лінії – визнавати будь-які території, тимчасово окуповані, як території не українські, а російські. Тому знов-таки відповідні представники, про кого ви сказали, обговорюють питання поза своєю компетенцією. Дякую.